Так, друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні хочу з вами поділитися дуже класним способом оплачувати криптовалютою в будь-якому куточку світу. Де б ви не знаходились, яка б у вас криптовалюта не була, ви можете просто підійти в магазин, в банкомат, Apple Pay, пік, оплатити і все готово. Дуже класна карточка, я нею користуюся вже, напевно, більше як півроку, та вже більше. Я вже зробив висновок, те, що це реально найкрутіший спосіб оплачувати криптою просто в будь-якій точці світу, тому що Монобанк, Приватбанк, Пумбанк всі блокують карточки, як тільки заходить якась е, певна сума грошей. Тому хочу з вами зараз пройтися по цьому сервісу, який називається TRUSTEE Plus, який я реально від себе рекомендую. Зайдемо спочатку на сайт, почитаємо, яку нам інформацію дають, і потім пройдуся по е, своєму додатку, да, покажу функції і те, чим дійсно я користуюсь. На даний момент ми бачимо двісті тисяч плюс користувачів, це не так багато і це круто, да, тому що це буде розвиватися і сервіс буде е, ставати все краще. тридцять одна тисяча плюс щоденних операцій, чесно сказати, я деколи бувають дні, що я роблю там десять-двадцять плюс транзакцій в день, да, там оплатити якусь водичку. Я зараз знаходжуся в Польщі, в Warszawa, і там, не знаю, Жабка, Бідрьонка, всі, все оплачую абсолютно з цієї карточки. Злотими, гривнями майже не користуюся. сімдесят одна тисяча кількість торгових пар, тобто кількість криптовалют, які, яку підтримує цей сервіс. Нульові комісії, те, що нуль відсотків на обмін стейблкоїнів, тобто да, ю ес ді ти, ю ес ді сі і так далі. Немає жодних комісій, це дуже круто. нуль відсотків на вивід гривні на карту. Також є да, можливість виводу вашого, до прикладу, тезеру, да, на вашу гривневу карточку. Це займає, там, мені здається, до трьох годин. Чесно сказати, я цим не користувався, тому що <laughs> без сенсу, да, якщо я можу оплатити Apple Pay. Але якщо потрібна гривня, да, то без проблем її можна вивести на гривневу карточку. нуль відсотків на перекази, тобто да, між друзями, між користувачами ви е, переказуєте без е, комісії. Також нуль відсотків на поповнення криптою, тобто тезер ви собі заводите з любої біржі, з любого криптогаманця, заводите на трасті дві хвилини і зразу оплачуєте собі Як я вже повторювався, в будь-якому магазині. нуль відсотків за розрахунки Trustee картою, тобто немає ніяких комісій для того, щоб ви розраховувалися, да, карточкою в <clears throat> любих магазинів. І нуль відсотків за обслуговування відповідно цією карточкою. Ви тільки одноразово оплачуєте, мені здається, десять євро, да, за активацію цієї карти. Зараз, можливо, є навіть акція п'ять євро. Тобто п'ять євро для того, щоб відкрити карточку. Щоб зробити собі цю карту, переходьте за посиланням в описі, реєструйтеся, проходьте верифікацію і, можливо, навіть від мене буде промокод на п'ятдесят відсотків знижки на активацію цієї карти. Які переваги TRUSTEE Plus? Реально, ця карточка є, да, комфортною для використання, миттєві операції та перекази за номером телефону. Да, бувають ситуації, коли немає, до прикладу, не вистачає коштів, там, до прикладу, оплатити, да, в магазині. Як в мене буває, да, дзвоню до друга, кажу, закинь там сто ю ес ді ти, я тобі зараз за дві хвилини відкину. Він мені закинув, бам, я оплатив, все, дуже готово. Потім вже собі, наприклад, з біржі вивів і другу віддав. Це дуже зручно, дуже класно. Безпечний, да, децентралізовані протоколи із багатоповерхневою системою захисту. Да, це теж е, да, важливий плюс, те, що е, безпечність використання цієї карти. Підтримка більше тридцяти монет і різних методів, Т Р Ц, Е Р Ц, біп двадцять, тобто да, основні, е, основні методи, да, переказу тут підтримуються. І двадцять чотири на сім цілодобова та кваліфікована підтримка відповідно від саппорту. Це теж класно, тому що в мене була ситуація, кудись кошти я оплатив, вони мені мали повернутися, щось там, да, зі шлюзом якась фігня була, і кошти щось туди не дійшли, чи шлюз відхилив їх, і гроші зависли в повітрі. Підтримка мені швидко відповіла, і ми вирішили це питання. Добре, по сайту вже ми, в принципі, пройшлися. Що потрібно зробити? Да, завантажте та встановіть TRUSTEE Plus, переходите за посиланням в описі, завантажуєте, встановлюєте. Далі номер телефону свій вводите, неважливо якої країни, Україна, Польща, де б ви не знаходилися, свій місцевий номер вказуєте та реєструєтесь. І у вас, в принципі, все готово, тільки потрібно пройти верифікацію. Верифікацію можна пройти в Дії, це теж дуже круто. Те, що раз, кнопку нажали, підтвердили дію, все, у вас, по суті, активований ваш гаманець, яким ви можете оплачувати. Там закинули собі, не знаю, двадцять-п'ятдесят доларів, да, для старту, активували собі карточку і погнали <laughs> оплачувати в магазинах свої покупки. Добре, друзі, перейдемо вже безпосередньо в мій додаток, подивимося, що тут є, які функції і як цим користуватися. Тобто спочатку, коли ви заходите, у вас баланс нуль, нажимаєте кнопку поповнення, тезер, поповнити за адресою, Tron T R C двадцять, до прикладу, да, копіюєте і сюди собі закидуєте ваш тезер, до прикладу, з вашої біржі або е, любого гаманця. Сума менше п'яти доларів не буде зарахована. Е, брехня, <laughs> я, я, мені не хватало там два долари, я закидував е, і все м, прийшло. Тобто, да, максимально все просто. Також можна, е, додавалась тут функція Binance, Binance Pay, тобто ви можете нажати сюди Binance Pay, поповнення, до прикладу, сто доларів, нажимаєте поповнення, вас перекидує на Binance. Якщо у вас на балансі відповідно є кошти, ви зразу собі перекидуєте ці кошти. Тільки єдине те, що тут є комісія нуль цілих п'ять десятих відсотка. Да? Але якщо це у вас якісь невеликі суми, то це в принципі незначна комісія. Так, в принципі, тут вже все є. Так, добре, що далі? Ви можете зробити собі обмін, до прикладу, ю ес ді ти в любу валюту, тобто, да, навіть купити біток там чи ефір, ви можете тут і тут його можете собі зберігати. Комісія також на це нуль цілих п'ять десятих відсотка. Далі, ну, відповідно, історія транзакцій, переказ, да, відповідно, ви можете відправити там ю ес ді ти миттєвий переказ користувачу також Трасті. Покаже зразу список контактів, які користуються вашою також Трасті, переказ на криптоадресу, тобто, да, якщо ви хочете вивести звідси тезер або любу другу криптовалюту, також можна вивести на криптоадресу. І навіть, дивлюся, відкрилося пі ту пі, чесно сказати, навіть сюди не заходив, ще цим не користувався. В принципі, це, думаю, немає жодної потреби. Також маєте тут графіки по крипті, да, і саме основне це карточка, якою я користуюся, да, кожного дня. Ось, як бачите, є багато транзакцій. Да, чесно, я кожного дня нею користуюся і кожного дня нею десь оплачую. Створити цю карточку, да, активація коштує десять євро, по моєму промокоду буде п'ятдесят відсотків знижки. І, в принципі, да, це самого такого основного. Чисто, да, від себе скажу, те, що це реально найкраща карточка, найкращий сервіс, який тільки був. Тому що, да, раніше це був Binance, була карточка Binance, не то, зовсім не то. Тут набагато краще, тільки скажу от чесно, один єдиний мінус, який я знайшов, в мене просто дуже часто таке буває, десь там не вистачає коштів, коли стою в черзі, там одного-двох доларів, да, і потрібно закинути собі на трасті, і зарахування може бути до одної години. Як правило, це займає до десяти хвилин, да, там п'ять-десять хвилин, але коли я вже е, да, проклікав всі продукти на касі самообслуги, е, впікнув, да, карточкою, мені не прийшло, тому що не вистачає долара, і зараз треба з біржі закинути на трасті, і це займає п'ять хвилин, і ти як дурачок собі стоїш на касі самообслуги і чекаєш, поки тобі зарахуються ці кошти. Але, да, це такий єдиний мінус, який я за півроку, більше як півроку користування знайшов ці карточки, тому я думаю, це навіть і не сильний мінус. Тому, друзі, посилання на цю карточку залишаю в описі під цим відео. Кстати, біржею я користуюсь на даний момент BingX, тому також можу від себе рекомендувати цю біржу. Посилання також залишаю в описі під цим відео і запрошую підписатися на мій телеграм-канал, в якому я розказую про різні методи заробітку, як з вкладеннями, так і без вкладень. Переходьте за посиланням, дивіться, можливо, вам щось відгукнеться і будемо працювати разом. Всім до зустрічі!